Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Четверта частина культової франшизи, заснованої на одноіменному романі письменниці Лоїс Дункан, в центрі сюжету якої п'ятеро друзів, які під час нічної поїздки випадково збивають людину і вирішують приховати трагічний інцидент. Давши один одному обіцянку нікому не говорити про ці події, вони продовжують жити своїм життям, та вже через рік герої отримують загрозливе послання від невідомої особи, яка знає про їхню таємницю. І після цього загадковий незнайомець розпочинає криваве полювання на молодих людей, перетворюючи їх звичне життя на боротьбу за виживання, де кожен може стати наступною жертвою. Рятуючись від невідомого ворога, налякані й спантеличені герої намагаються з'ясувати, хто ж їх переслідує, і невдовзі розуміють, що моторошна історія повторюється, та звертаються за допомогою до тих, хто пережив жахливу різанину в 90-х. Це всім знайомий молодіжний слешер тільки в сучасній обгортці, який сподобається тим, хто скучив за атмосферою тих самих іронічних і кривавих фільмів жахів про маньяка-вбивцю з кінця 90-х, початку нульових.